Вітаємо вас наприкінці цього тижня. Україна побила рекорд, який встановила минулого маркетингового року. Отже, у нинішньому маркетинговому році 2015-2016 вже перевищено минулорічний показник експорту вітчизняних зернових. І це при тому, що жнивна кампанія лише розпочинається. А ми розпочинаємо 980-й випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Сьогодні у випуску. Позачергова сесія обласної ради заради ліквідації лиха. Мазепа і Конституція, великий прапор, вода та нафта, торгівля людьми, стипендія для молодих, пільги для атошників, децентралізація для жінок. Все це у рубриці «Думки з приводу». Стамбульський теракт і туристичні настрої полтавців. Найпомітніші події тижня, що відбулися на Полтавщині, про них нагадає Марина Проскурняк. Далі про лихо і гроші.
25 червня місто Кобеляки відсвяткувало 375-ту річницю з дня заснування. До масштабного святкування готувалися майже місяць. Щоб вразити всіх, запланували спортивні змагання, парад вишиванок, запросили народний дівочий оркестр і зірок шоу «Ікс-фактор». Але найбільше вразили місцеві жителі. Серед них чемпіонка Європи з неординарного виду спорту та 77-річний велосипедист. А у селі Черняківка Чутівського району відбулося обласне культурно-мистецьке свято «Маріїна долина», присвячене відомій землячці, художниці та письменниці Марії Башкирцевій, Дню Конституції та молоді. У рамках свята відбулися виставка творчості талановитих дітей Чутівщини «Паростки майбутнього», виставка майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, виставка конкурс сільських селищних рад Чутівського району «Квітуй Чутівщино», спортивні змагання та розваги. День молоді 26 червня у Полтаві відсвяткували з розмахом. Найпопулярніші українські гурти «Скай», «Антитіла» та «Бумбокс» заряджали драйвом глядачів протягом 4 годин. Після святкового концерту полтавці виграли 20 гірських велобайків та автомобіль «Джилі». Переможців визначали наосліп за номером отриманого запрошення. 28 червня Україна відсвяткувала 20-ту річницю ухвалення Конституції України. У Полтаві державне свято почали відзначати уже зранку. Спочатку покладанням квітів до пам'ятника гетьману Іванові Мазепі, організованому обласною владою. Представники міської влади, у свою чергу, віддали шану Тарасові Шевченку та загиблим під час Полтавської битви козакам.
У Полтаві цього ж дня погасили марки на спецконвертах, випущених до Дня Конституції України. Ця урочиста церемонія проходила одразу у кількох містах України. Взяли участь Львів, Одеса, Івано-Франківськ, Київ. У Полтаві святкові марки гасили у приміщенні головного поштового відділення. 28 червня на в'їзді та виїзді з міста на честь Дня Конституції України встановили державні прапори. Висота щогли, на якій майоріє стяг, 14 метрів. Встановлення прапору започаткував нардеп Юрій Бублик. У минулому році, 23 серпня, стяги замайоріли над південним та київським вокзалами Полтави. У перспективі встановлення прапора і на Кременчуцькому напрямку. У заході взяли участь не лише брати Бублики, голова Полтавської адміністрації, а й учасники АТО та активісти. 30 червня у Розсошенцях Полтавського району відкрили новий дільничний пункт поліції. Це відділення обслуговуватиме жителів однієї з найбільших сільських рад України – Щербанівської. Відремонтувати приміщення та придбати необхідну оргтехніку вдалося завдяки допомозі спонсорів.
У Чорнухинському, Лохвицькому та Лубенському районах продовжують ліквідовувати наслідки негоди, яка сталася в ніч з 21 на 22 червня. Завершують перекривати покрівлі житлових будинків. Триває відкачування води із дворів та колодязів. Крім того, розробляють обласну програму ремонту доріг, які найбільше постраждали. До того ж, цього тижня відбулася позачергова сесія обласної ради, на якій збільшили резервний фонд області заради ліквідації наслідків лиха. Загалом з обласної скарбниці на це планують витратити 18 мільйонів гривень.
Такої стихії не пам'ятають навіть старожили. Найбільше на Полтавщині постраждав Чорнухинський район. Негода принесла його мешканцям чимало горя. Позаливало городи, потопилися домашні птахи та свині. У будинках порозбивало дахи і шибки. На щастя, люди не постраждали.
Приблизно була така повінь трошки менша в 1972 році, але вона була весняна і не така страшна. Ця повінь літня, в людей усі городи вже посаджені, позмивало все, позатоплювало городи, криші побило радом. Дуже страшне, люди дуже переживають. Заспокоїмо, як можемо, по мірі можливості надаємо допомогу. Звичайно, важко надавати, бо 4 дні були вихідні, всі заводи шифера не відпускали. Я думаю, що ми гуртом поборемося з цим бідею, якось вже ж гуртом будемо один одному допомагати.
Цифри якісь назвіть, скільки дворів, скільки побудинків?
Ой, повністю село Пізники близько населення там 400 чоловік, трошки 480. Близько 200 дворів, все повзмивано, все накрито, нема нічого живого на грядках, на городах.
Є будинки побиті шифер, ну, будемо вже встановлювати, вже ремонтні бригади працюють.
Марія Шикота все життя прожила в селі Пізники. Зі сльозами на очах жінка показує, якого лиха їй наробила негода.
50 соток, хіба оце 10 соток таке, щось зеленіє, а більше нема нічого. Все пропало повністю, все під водою. Бачите самі, яке озеро, утята купаються.
Окрім потопу на городах та побитого шиферу, Надія Миколаївна показує і завалений погріб.
Дивіться, що це отут робить йому? Що, плити лежать і вся стіна, оце повністю, вся стіна лежить оце отом. І закотка тому. Привалило й закотку, вже попереставляли сюди і закотку.
Злива з градом побила покрівлі житлових будинків, підприємств та закладів соціальної сфери. Вода вимила все, що росло на присадибних ділянках. Загалом у трьох районах – Чорнухинському, Лубенському та Лохвицькому. Затопила сотні осель, ще більше городів. Марина зі своєю мамою оглядає власне господарство.
Таке гриміло, таке бахкало. Град був з гусяче яйце таке. Такого зроду не було.
І стеля падає. Все було. І вода в сінях, і курі плавають, усе плавало там.
Долати наслідки негоди в Чорнухинському районі допомагають працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Відбувається ліквідація, відбувається відкачування ДСНС води, яка зараз є на подвір'ях і в господарствах. Відбувається підрахунок і дефектовка зараз інфраструктурних об'єктів, це доріг, які були чи то пошкоджені, чи то розмиті.
На черговому засіданні оперативного штабу очільник області Валерій Головко запевнив, що вже почали розробляти обласну програму з ремонту доріг безпосередньо у Чорнухинському районі. На ремонт дорожнього покриття планують виділити додаткові кошти з обласного бюджету вже на наступній сесії. Обіцяють допомогти фінансово із державної скарбниці.
Будемо шукати від цієї біди щастя і доповнювати ту програму розвитку і ремонту доріг, яка є в області. Доповнимо грошима з державного бюджету і змінимо, кардинально змінимо ситуацію з дорогами в Чорнухинському районі.
Якщо дахи відремонтували майже 100% і визначилися із ремонтом доріг, то екологічно-санітарна ситуація в районі й досі критична.
Ризик виникнення та розповсюдження інфекційних захворювань під час таких стихійних лих може тривати досить довго. І під час безпосередньо дії осадків, і під час ліквідації, і навіть на тривалий період після, по завершенню ліквідації. Пов'язаний в першу чергу із підтопленням джерел водопостачання, із забрудненням джерел водопостачання та вживанням неякісної води. Тому зараз, звичайно, хотілося б застерегти, що треба використовувати для пиття, для харчування виключно тільки ті джерела, тільки ту воду, яка перевірена належним чином. Знову ж таки, хотілося Хотілося б також застерегти від того, що в результаті підтоплення також відбувається змив, злив усіх можливих нечистот, органічних залишок, складування, які у нас є і по подвір'ям, і не тільки, і до річок, тобто до джерел, до поверхневих водойм. Тому на сьогоднішній день купатися треба тільки в визначених місцях, які дозволені, які перевірені належним чином, про що відповідним належним чином проводиться і оповіщення, в тому числі нашою службою також. Да.
Також медики просять утриматися від купання в місцевих водоймах.
Ситуація в районі контрольована, все нормально, працюємо, все в рамках можливого і неможливого робимо. Кожен день спілкуємося з сільськими головами, кожен день спілкуємося із представниками з області. Переживемо. Як знаєте, як говорить одна бабця, яку там зустрів і з нею говорив, вона мені каже: синок, ну війну пережили, ну переживемо і це.
Резервний фонд Полтавської області поповнився на 9 мільйонів гривень. За це одноголосно проголосувало 54 депутати на восьмій позачерговій сесії Полтавської обласної ради. Всі ці гроші мають витратити на ліквідацію стихійного лиха. Загалом із обласного бюджету на допомогу від стихії потерпілим мають спрямувати 18 мільйонів.
На жаль, перспективи такі, знаєте, сумнівні з приводу часу. Чому? Тому що ми зараз говоримо тільки про первинні, про подолання первинних причин. Це дахи для того, щоб у людей було, вода не текла на голову. Це, можливо, якісь ті ж самі погріба, це відкачка води, але інший етап – це вже буде, як людям допомогти з тим, з городиною, яку вони позбулися відповідно до цього стихійного лиха. Там все затоплено. Ми ходили по деяким селам, бачили, спілкувалися з людьми, люди дійсно в розпачі, городи позаливані, і це вже буде наступним етапом допомоги. А ще наступний етап – це відшкодування сільськогосподарським виробникам їхнього врожаю, якщо це взагалі відбудеться. Тому що якщо брати по західному досвіду, звичайно, ці всі ризики повинні були вони застрахувати. Це по уму, але в нас же ж воно таке комбіновані варіанти, тому я не думаю, що там місцеві підприємці, я маю на увазі не великі агрохолдинги, а місцеві фермери навряд чи застрахували це майно, цей урожай, верніше.
Константин Яхновський, Миколенко, Павло Бардиш. Спеціально для телетижневика.
Найпомітніші думки, що звучали протягом тижня на Полтавщині, огляд підготувала Марина Проскурняк. Далі про туризм.
На в'їзді та виїзді з Полтави на честь Дня Конституції України встановлено державні прапори. Висота щогли, на якій майоріє стяг – 14 метрів.
Всі повинні знати, що в Полтаві живуть справжні патріоти, українці, і ніяких проявів там сепаратизму там, чи руського міра ми тут не допустимо.
На території Сенчанської сільської ради знаходиться 98 свердловин із 114 у Лохвицькому районі. Промислове видобування нафти і газу, за словами селян, негативно позначилося на якості питної води у колодязях, свердловинах і водогонах. Відтак мешканці страждають від легеневих, алергічних та онкологічних хвороб. Щойно набрано з-під крану воду, показує місцевий активіст Іван Чумарний. Чоловік говорить, що селяни наполягають на будівництві нового водогону.
Потрібні глибокі свердловини, щоб вони були не забруднені. Це десь до 1000 метрів свердловини повинні бути. Але на це потрібні великі кошти. Хто нам їх зараз дасть, я не знаю. Це той мільйон, що вони дають, вони нічого не вирішать абсолютно.
На Полтавщині офіційно 15 осіб мають статус постраждалих від торгівлі людьми. Важливе значення мають інформаційно-роз'яснювальні заходи, що попереджають населення про небезпечні ситуації.
Особливо це студентська молодь і випускники загальноосвітніх навчальних закладів безпосередньо. І, звичайно ж, такі інформкампанії або навчання, вони спрямовані на службових осіб, які безпосередньо покликані здійснювати цю діяльність на території області.
Міністр культури Євген Ніщук пройшовся рядами мистецького ярмарку в Опішному. Говорить, підтримувати майстрів потрібно не тільки словом, а й ділом. Президентських стипендій для молодих і створення майданчиків для таких зустрічей замало.
Ми зараз маємо на меті за допомогою депутатів хочемо прибрати цілу низку якихось колись надуманих дозвільних історій, коли при музеях, на виставках не можна було продавати. А чому не можна продавати? Чому? І тому у нас в аеропортах, на вокзалах продають матрьошки російські.
Пільговикам обласна програма. З метою підняття рівня соціального захисту населення в області реалізується спеціальна програма. За словами заступника начальника відділу управління соціального захисту населення Тетяни Федіни, у першу чергу супроводу потребують родини демобілізованих військовослужбовців.
Першочерговим завданням є надання додаткових соціальних гарантій учасникам антитерористичної операції та членам їх сімей. Загальний плановий обсяг фінансування програми в частині соціального захисту учасників АТО на 2016 рік складає близько 12 мільйонів гривень.
Саме децентралізація відкриває нові можливості для жінок, наголошує національний експерт із гендерних питань Оксана Кисельова. Адже реформа підвищує роль громад і громадян, зокрема.
З одного боку, коли громада бере на себе таку відповідальність, то відповідно і для жінок є простір для того, щоб артикулювати свої потреби, свої цінності і впливати на прийняття рішень, які відбуваються на ролі громад.
Жахливий теракт, що стався минулого вівторка в аеропорту Стамбула, сколихнув увесь світ. Трагедія забрала життя 43 людей. Більше двох сотень туристів отримали поранення. Серед них українці. Жінка загинула, чоловік отримав поранення. Як реагують на теракт у Туреччині полтавці та чи не відмовляються у цю літню пору від поїздок? Ми запитали в експертів.
Полтавка Іванна займається міжнародними перевезеннями і давно полюбляє закордонні мандрівки на сонячні узбережжя. Та після того, як дізналася про теракт у Стамбулі, говорить, їхати на Балкани та в країни Азії дещо побоюється.
Якщо збиратимусь, то точно не в Туреччину. Ну, ви бачили, як там все рознесло, як туди можна поїхати?
А от інша полтавка Олена вже тиждень насолоджується відпочинком в одному з турецьких курортів Мармарис. На своїй сторінці у соціальній мережі жінка заспокоює друзів. Там все спокійно.
Зі мною все добре. Туристи відпочивають у готелях. Паніки у курортних регіонах немає. Ніхто з людей повертатися достроково не бажав. Найбільше хвилюються хіба що місцеві. Тож приїжджайте в Туреччину і насолоджуйтесь чудовим відпочинком.
Кривавий теракт у Туреччині стався увечері 28 червня. У терміналі аеропорту Ататюрк пролунали два потужні вибухи. Троє смертників прибули до летовища на таксі. Спочатку почали стріляти із вогнепальної зброї, а потім підірвали себе. І відео з камер спостереження у момент вибуху у мережу виклали очевидці. У нападі турецькі сили безпеки підозрюють терористів так званої «Ісламської держави». А тим часом полтавці продовжують бронювати путівки в Туреччину і не відмовляються від поїздок. Туристи, що вже поїхали, не повертаються і не вимагають свої гроші, говорить власниця турагентства «Бонус Тур» Тетяна Рябченко.
Стамбул, он далеко от Анталийского и Эгейского побережья, и на сегодняшний день акционные предложения никто не отменял, цены очень низкие в Турцию, люди, которые годами ездили в Турцию, им это нравится. Если бы было опасно ехать, нам бы сообщили туроператоры.
Фахівці застерігають, як правило, терористи обирають людні місця. Насамперед радять бути уважними у супермаркетах, на вокзалах та пляжах. Але якщо ви опинилися в епіцентрі подій, головне – не панікувати.
Якщо ви маєте з собою велику кількість валіз, залишати все на місці і потрібно якомога швидше Передвигатися, якщо ви знаєте, де знаходиться запасний вихід, передвигатися до запасного виходу. Ні в якому разі не користуватися ліфтами, не користуватися ескалаторами.
Однак більшість полтавців людні місця не лякають. Найбільше їх остерігаються жінки.
І через мости боюсь навіть їхати, щоб не зірвали хоч міст.
А що його бояться? Хто нас що там може зробити?
Не боїмося, що буде, то буде. А що, вже нічого не збіжать.
Серед загиблих в Стамбулі 56-річна одеситка, повідомив генеральний консул України Василь Боднар. Ще один українець поранений осколком у ногу. Загрози його життю немає.
Нехай лихо завжди обходить вас стороною. Зустрінемося рівно через тиждень, коли в ефір вийде 981 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!